Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! З вами як завжди Василь та мої сільські будні. Також сьогодні з нами Роман, оператор, до речі, ще барбершопер. Сьогодні мені обіцяв бороду підправити. Тому, ете, що зараз у нас в планах? В планах треба хоч щось вам засняти, трохи якось виходити на зв'язок, тому що постійно не виходжу, до речі, ну довго вже не виходив, там три дня, мабуть. До речі, завтра їдем, їду, забираю з Романом свинку, таку невеличку, десь кілограмів сто двадцять — сто двадцять п'ять максимум в неї буде. Сало, я впевнений, що там сто відсотків в неї не буде, але м'яско буде, то що треба, ну, не можна втрачати клієнтів. Люди зараз починають, ну, проявляють, проявляють активність, замовляють. До речі, є у нас внизу в описі, натискайте ще, там є у нас група Вайбера, де ми, е, ну, де ми сповіщаємо вас, коли ріжемо свинку та що в нас є в наявності, що можемо відправити. Відправляємо новою почтою, в цьому питань немає. Також є м'ясні чіпси, джерки. Ну там заходьте в Вайбер, натискайте на групу, підписуйтесь та все будете знати, все буде чітко, як кажуть. А зараз у нас погодка супер, плюс п'ятнадцять, сонце світе. Ну, завтра вже починаються морози, а сьогодні вже нормально у нас. Це як його. То їдемо зараз в місто. Що нам треба? По-перше, треба трохи закупитися е, по, ну, у ветаптеці треба трохи медикаментами закупитися для нашої фіонки, для опоросу. В принципі, майже все я замовив е, в інтернеті, але там дещо не замовив, зараз докуплю у нас в місті, воно є. Це про це я зніму окреме відео, що потрібно для того, щоб прийняти опорос. Я сам в цьому ділі, ділі новичок, але все ж таки вже перший опорос прийняв, дай Бог, тут все нормально, буде другий опорос нормальний. Тому також, е, дивіться, що нам, що нам ще треба. Е, вирішив, у нас вже закінчилась Б В Д для малих поросят, в принципі. Якби, і зараз, я думаю, зразу переводити на звичайну дерть, пшениця, ячмінь і все. Але трохи, думаю, тре-, треба трохи ще їх білком якимось підгодувати. Тому їду зараз куплю, купую вам, точніше їм, мішечок е, гороху та мішечок соняшникової макухи. Якраз самому цікаво, які ціни. В принципі, у нас в двох містах продається соняшникова макуха і горох. Ну, ми зараз поїдемо, якби трохи, саме-саме, коротше, дешеве місто, ну, саме дешеве, дешевий магазин, там буде гривень дві-три різниця, це сто відсотків, тому що Якби реально не знаю чому, але дві-три гривні різниця по ціні. Тому зараз поїдемо туди, візьмемо мішочок гороху, мішочок макухи. Проблема в тому, що макуху я просто, вона такими кусочками, і якби молоти її не можу на своїй мельниці, тому що в мене там дуже маленький такий отвір, і все рівно проси, ну, забивається, виходить макуха. Писали мені, ти одразу мішай в кориті з зерном, і потім уже якби сип, і воно буде все місце там і перемішуватись по мельниці, тобто горох, макуха і зерно. Але дивіться, так я спробував, насипаю повний цей бункер, якийсь кусочок макухи забився, все, все зерно стоїть, пшениця, ячмінь, горох стоїть, треба знов таки вичерпувати, тому якби це не варіант. Е, а зараз купити, придбати велику мельницю також немає сенсу, тому що, ну, всі розуміють чому. Тому, скоріш за все, що просто буду якби е, мішати прямо ці кусочки, прям з дертю перемішувати, хай їдять, думаю, в принципі, це все рівно гірше не буде, а толк по-любому буде. Тому такі справи. Також треба зараз піонки купити Б М В Д стартовий, стартово покажу, яка ціна в нас, яке в нас Б М В Д є в наявності в місті. Того, що якби вона коли пороситься, я її переведу на стартове Б М В Д, щоб повисити її молочність, щоб було дуже небагато молока. Хоча багато людей кажуть, що це, ну, немає сенсу, вона і так викорме. Викорме, я, я впевнений в цьому, але якщо вона буде споживати Б М В Д, то результат буде набагато-набагато краще. Тому, ладно, треба ще зараз закупитися м'ясом, джерочком, ну, курятиною, тому що також з'явилися закази на відправку. Там багатенько заказів, до речі, також джерочки відправляємо. Можу відправити так, там від пів кілограма, а можу, там, якщо сто-двісті грам, то тоді замовляйте сало і м'ясо, щоб уже я, якби я не їхав, вам сто грам не відправляв, ну, щоб ви мене зрозуміли. Тому також замовлення на джерочки є, треба закупитися м'ясом, тому що свої джерки вже здав в магазин, а зараз, зараз свіжих немає. Тому ладно, вже включимось в місті, поїхали. Так, друзі, ну що, заїхали ми зараз саме дешевий, ну, дешевий, самий дешевий магазин, якби оптовий тут, та, оптовий. Що по цінам, дивіться, кукуруза шість, пшениця шість, е, ячмінь шість. Тобто зернова культура вся по шість гривень. В принципі, ну, звичайно, що ми, ну, сільські люди, тут ніхто не буде не купувати ні пшеницю, ні ячмінь, тому що у нас якби в селі чотири гривні ціна, це стандарт, а буває взагалі три п'ятдесят. Тому якби це ціна таких чисто, ну, для людей, які живуть у місті. Що стосовно е, макухи соняшникової, ціна шість гривень, шість. Е, гороху немає, кажу, давно не було і не буде. Тому шкода, ну зараз поїдемо у магазин, який буде подорожче.
Якраз з- спросимо, по якій ціні там макуха. Я думаю, гривні дві точно дорожче буде. І вже прийдеться брати там горох, тому що тут гороха немає. Ось такі ціни, в принципі, шість гривень макуха, це ще більш-менш, я рахую, нормально. Хоча взагалі по сезону її можна взяти було, що чотири п'ятдесят колись я брав. Але я не знаю, коли той сезон, звісно. Ну, колись попадав я на чотири п'ятдесят. Зараз якби така зима, шість гривень. Ну, в принципі, нормально. Ну там зараз, де будемо там, там буде вісім, це сто процентів. Така різниця. Шкода, що тут гороха немає. Тут також горох завжди був якби дешевше, також на дві гривні. Тому, ладно, зараз вже їдемо. Їдемо, їдемо, потім включимось далі. Поїхали. Так, друзі, ну що, поїхали ми в інший магазин. Заїхали, горох був, ціна гороха дев'ять гривень за кілограм. В принципі, я думав, гривень буде сім-вісім, ну вже дев'ять, якби дуже дорого. Ну це дорого, тому що це саме дорогий магазин. А спитав макуху, там, уявіть, десять гривень. Вона, ну, нічим не відрізняється, що я взяв зараз по шість, а там по десять. І багато хто людей з нашого села бере там саме по десять гривень, а не знають, що є по шість на другому, на другому місці. Тому зараз вікно прикрию. Реально чотири гривні різниця, це я рахую, що дуже дорого. Також треба було Б В Д старт, не було, сьогодні закінчився. Буду їхати якраз післязавтра везти м'ясо, сало в місто, то цей, е, то якраз завезу чи куплю ще Б М В Д. Також заходив, цікавився за м'ясо. Е, в принципі, кажуть, що ні, ціна поки що не падає, бо вже нас почали говорити, що ціна падає, вже сто шістдесят сто сімдесят, ні, домашні. Я підходив до людей, які в мене купляли ка-, свиню, ну, свиней двох, я до них підходив. Е, кажуть, що ні, поки що ціна не падає. Сало двісті, двісті плюс, а м'ясо двісті, двісті плюс також, менше двохсот нічого не падає. Тому то, що сто шістдесят сто сімдесят в магазинах пишеться домашнє, то все не вірте, не слухайте, то все промка реально. Тому такі справи. Зараз я скажу, купили два мішочка ми, е, макухи соняшникової, один мішочок придбали гороху. Ну, то, що у нас там ще пів мішка вдома є. Зараз спробуємо намолоти гороха. Ну, горох ми то намелимо, а от макуху прийдеться нам ціл-, ціляком, ну, якби цілу кидати, тому що, ну, я потім покажу, якою вона, ну, яка вона формою, ну, фракцією. Ну, в принципі, я ж кажу, моя мельниця її не перемила. Тому ось такі ціни. Пшениця шість, ячмінь шість чи сім, я вже не пам'ятаю, скільки я казав. Я вже забув, скільки я на початку відео казав, що почав, ну, ви вже бачили. В принципі, горох дев'ять гривень. Шкода, що там немає в тому магазині, де дешевше, але ж все ж таки, ну, взяв мішочок, ще може мені цього Якщо все перемелю, на місяць, на півтора хватить, ще трошки ми їх піднімемо на білку, а потім уже все, вже підуть вони нас на звичайне дерті. Тому такі справи. Зараз фінанси якби не такі, щоб треба їх викидати. Зараз фінанси хочеться навпаки зберігати, але виходить так, що постійно ти вкладаєш, вкладаєш і вкладаєш, реально. От зараз вроді і заробив якусь тоді копійку, зараз знов таки накупляв всього, те се, те се, вет, ветпрепарати, все, і коротше, е, все, грошей немає. Далі нас зараз будемо з матусею переганяти Пепу і малих поросят, ну, міняти місцями, тому що малим там уже тісно, і потім Пепу, щоб уже вагітну, супоросну не стресувати, не тягнути через весь двір, тому перегонимо зараз. А завтра ріжемо вже свинку. Да, свинку. Тому не забувайте номер вайбері, номер групи вайбера під замовлення є в описі, там же також і мій вайбер, хто хоче, пишіть приватні повідомлення. Відправляємо все, смалець, м'ясо, сало, джирки, все відправляємо, все суперово підходить. Тому, ладно, вже включимось вдома, поїхали. Так, ну що, я вже вдома. Привезли горох, макуху. До речі, завтра ріжу свинку. Спеціально сьогодні їхав в місто, щоб заправити газовий балон, тому що завтра треба буде смалити. Коротше, приїхав на заправку, е, питають машину, кажу, ні, в газовий балон. Відкрив, відкрив вже багажник, пішов за грошми. Дивлюсь, стоїть цей. Стоїть заправщик, дивиться на мене, я думаю, чого він не заправляє. Кажу, що стоїте? Каже, а де балон? Я кажу, так в багажнику. Він каже, так немає, я таки за голову хватаюсь. Кажу, чу, йо-моє, я ще вдома забув. Тягав, тягав по дворі, так і забув покласти. Тому е, пішов до сусіда, до дяді Вови, він мені дав свій. Тому якщо мого не хватить, в принципі, то тоді допалю, ну, досмалю його балоном. У нього там також небагато. Якраз зі свого спробую свій повністю випалити, тому що кожен раз я до кінця його не випалюю, заправляю, заправляю, і там мені заправщик казав, що там уже пів балона, пів балона конденсата. Тому якраз добре, що ми випалимо свій, якраз повністю балон, і потім ще зіллємо конденсат. Що стосовно е, зерна. Пусто, пусто, пусто. Начебто і свиней немає толком, а бочка влітає за три дні. Я не знаю, чому так дуже багато малі їдять. Два відра в день їдять ці чотири порося. Якось, ну не знаю, годую волю. В принципі, ж, начебто і зараз багато мелю працюю, а сповню, як влітку, взагалі було дванадцять поросят, то як я тоді, не знаю, встигав це все молоти. Ну, ладно. Порахував я приблизно по мішкам. Тут це все ще порване, трохи підзамітаю, вигрібаю, потім знову таки піднімаю мішок, воно все сипеться. Порахував по мішкам, лишилось максимум чотириста кілограм пшениці. Це, це дуже мало, чотириста кілограм, це реально дуже мало. Так, е, дивіться, дрова підсохли, добряче, написали багато людей, що все ж таки це дуб. Ну, хай буде дуб, я в цьому не розуміюсь. Дуб, то значить нормально, в принципі.
Пепі, чи точніше фіонки, лишилось десять днів до опоросу. Там, в принципі, якраз починаються морози, не сильні, але все ж таки будуть, тому дрова пригодяться. Ну і також ось ячменю лишилось. Також кожен день менше, менше і менше. Там трохи е, коти в той, ну, ходили туди, стяли, стяли. І бачите, таки трохи м- треба повикидати. Коротше, підпрівші такі глиби підпрівшого. Ну, думаю, не знаю, скільки отак от в мішках то ще можна порахувати, скільки його лишилось, а отак на, на цей то і не порахуєш. Ну, думаю я, що на місяць точно хватить, там може і на півтора, на два, ну на два навряд чи. На місяць точно хватить, потім якраз продамо фіонкиних поросят, і треба буде за ці гроші купувати нам ще ячмінь та пшеничку. Вже, в принципі, знаю, де брати, вже люди пропонують. Ціна в нас начебто якби чотири гривні. Ну, е, говорять, що є і три в деяких, ну то не свіже, якби. Свіже зерно, хоч чотири гривні. В середньому ціна стабільна чотири гривні у нас. Ну, а ось, бачите, це в селі. А на базарі виходить, що шість гривень. Капець, от навіть уявіть, от дивіться, що я купив. Я купив два мішка макухи та мішок гороху, то, то що в мене ще там пів мішка лишилось. Так, горох. Ось такий вов у нас цілий, іде дев'ять гривень за кілограм. Ну, я скажу, що це доро... ну, ціна така не маленька, якби. Я думав, гривень шість-сім буде горох, а він уже дев'ять перейшов. Тому, ну, звичайно, що він був і по шість, і по сім, навіть і по п'ять був. Ну, зараз такого немає, був лише по дев'ять. Е, стосовно макухи. Перший заїхав я в оптовий магазин, там де, ну, на оптову базу. Отака макуха, бачите, вона все рівно йде така кусками. Ось, наприклад, такий кусок навіть отак впаде в крупорушку, вже все, воно в мене, воно в мене ніяк не пройде. А отак по, по кусочку сидіть пихать, це, ну, дуже довго. Зараз, ну, в принципі, відкрив, вже запах відчуваю. А ну, ну, пахне, пахне, пахне добряче, нормально. То дивіться, заїхав я, придбав її по шість гривень за кілограм. Це, рахую, адекватна ціна. Потім я... А гороха там не було в цьому місці, де, де дешева макуха. Потім я поїхав в другий магазин комбікормовий, там, де продається горох, то ціна макухи там десять гривень, то уявіть, чотири гривні різниця. Тобто, якщо б, якщо цей горох я брав по дев'ять, то, то в магазині, де брав макуху, він був, був би по п'ять, по шість. Там ніколи більше шести гривень ціна не піднімалась. Ну, бачите, тут уже дев'ять, а макуха була по десять, це капець. Ну, я рахую, що це дуже дорого. Тому, думаю, нам цього на місяць хватить. Можете не писати, що все, Василь корме поросят малих, стартує хімією, м'ясо це їсти не можна буде. Все, з хімією зав'язав, ну як, не то, що зав'язав, а просто М, Я рахую зараз просто, ну, не, т- не той час, щоб вкладати фінанси в то Б М В Д. Тому переходимо на макуху та горох. І також не буду я годувати це до забоя. Зараз ще, може, місяць-два протягнемо, та й все, перейдуть вони на, на звичайну дерть. Тому вирішив ще трошки їм білка дати. Без преміксу, без Б М В Д, лише горох та макуха. Тому такі справи. Цей, ще раз повторюсь, ціна макуха шість, горох дев'ять. Дорого, недорого, пишіть, не знаю, пишіть вашу думку, яка ціна у вашому регіоні, місті чи селі. Я ж кажу, е, макуха мене влаштовує по шість, а горох по дев'ять це вже якби от, от уже, знаєте, накладно. По дев'ять це вже така ціна кусається трохи. Тому такі справи. До речі, до речі, що? Погодка супер. Не знаю, якої там послідовності виходять відео. Мабуть, це я сьогодні викладу, тому що це буде швидше змонтувати. А вже потім буду викладати, як я буду, як я шукаю свинку чи кабанчика. До речі, зараз це закінчу відео і буду знімати інше, продовжувати там, де я вибирав свинку. Дуже довго ми намучились, не було, не було прицепа, ну зараз пригнали прицеп, чоловік мене чекає, тому зараз я швиденько це все мішочки перетащив сюди, беру е, гроші та їду, забираю свинку. Свинка буде, думаю, кілограмів сто дев'яносто, на мій погляд, сто дев'яносто двісті, так во, бачив я її один раз, тільки там, може, хвилин, пару хвилин бачив, заходив, дивився, то сарай постояв і поїхав. Ну, в принципі, свинка мене влаштовує, а завтра цю свинку я зараз привезу, живу, по-, поставлю в клітку, а завтра я їду за другою свинкою, за маленькою, десь сто двадцять кілограм, тому що зараз клієнти є, ну дуже мало, зараз щось, ну, ма-, маловато клієнтів, то, в принципі, я думаю, не буду різати цю здорову на двісті кілограм, тому що там і сало навіть є. А, то, що на сало також дуже мало замовлень, я вирішив не різати цю с-, свиню, а купити маленьку, щоб зараз просто там чотири чоловіка, чотири чоловіка клієнти є, щоб просто їх не втратити, щоб тримати зв'язок. Ось вони просять, я все зараз ріжу та буду вам відправляти новою почтою. Тому, друзі, не забувайте, замовляйте сало, м'ясо, е, вайбер мій в описі, е, ссылка на вайбер нашої продукції також в описі. А ми зараз веземо живу свинку, потім завтра вже привозимо зарізану свинку, ну, тобто там дворі заколем, закинемо вже в мій прицепчик та привеземо і будемо цілий день працювати. Ось так. Ракети летять, снаряди летять, що тільки не летить над той головою. А ми працюємо, працюємо, поки є можливість, поки дай Бог. Там хлопці тримають тих нелюдів, нелюдів, ну, як, як, ну, ми зрозуміли, коротше, не хочу просто матюкатися, то поки тримають, будемо працювати, слава Богу, велике дякую їм всім. Тому, друзі, ще раз всім пока, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми побігли, побігли за свинкою.